Не вміємо рибу ловити.
Ага. Один за одним. І соми, і судаки, блін. Драчі тягають по повній програмі. Воно знов, дивіться. Шарпачі на доганялки, коротше, рулять. На доганялки клює гарно, бачите. А от по-нормальному не хоче. Що там? Опять сом чи що? Дивіться, знову сом. Нарешті перший судачок взяв. Зараз подивимося, що у нас клюнуло. Невеличкий, так?
Та ну, не маленький.
Да? Да? Коротше, треба далеко кидати. О, та ти що? Красиво. Диви, який гарнесенький. Головне, що на кльов, диви. Ну, це під кіло.
Наверное, більше. Зараз зважимо.
Клас. Ну, такі судочки, бачите, клюють. Клюнув на отаку резинку, бачите? 30 грам грузик. Ну, він уже пузиря випульнув.
Да-да.
Що йому забирабельний. Що там? 830 грам. Ну, хорошенький, перший є. З почином.
Дякую.
Вітаю.